Всім доброго дня! Хотів записати відео стосовно того, чому я не святкую день народження. Яка в цьому є історичне підтвердження і як взагалі, от, якщо ми християни, то як нам повинно справляти взагалі чи не справляти його. І тому я вирішив зробити це для того, щоб людина, яка не любить читати або не хоче шукати якусь певну інформацію, то я вирішив з'єднати цю інформацію в одне відео і дати людям зрозуміти, що насправді таке день народження, взагалі, звідки він виник і як його святкували християни, тому що я сам християнин і хочу зрозуміти, чи взагалі що мені робити, святкувати, не святкувати його, як воно виникло і тому подібного. От, тому почнемо з чого взагалі історія як виникнення. От, я буду читати ось таку інформацію. Коли саме виникла традиція святкування дні народження, невідомо. Хоча за Біблією перший випадок святкування дня народження згадується ще в стародавні часи. Ну, можна сказати, чому ми беремо Біблію? Тому що Біблія це як історична книга, яка мене не може спиратися як на якусь певну історичну довідку і взяти також на інформацію. От. І там сказано, що у 40 розділі книги Буття, 20-22 вірші. Ми можемо це почитати ці місця відкрити, хто бажає. Далі. Письмові джерела вказують, що ще в стародавньому Римі відбувалися святкування днів народження. Знову ж таки, повертаємося, що бачимо, що це язичське, якісь певні коріння йдуть в цьому. Слід зазначити, що люди, про яких згадується у Святому Письмі, не були служителями Бога. Ну, звісно, що в той час люди ще служили своїм богам, от, не істинному Богу, якому ми віримо, і до того ж поклонялися язичським богам. Звичай запалювати свічки зародився у греків. Круглі паляниці з запаленими на них свічками клали на жертовник в храмі Артеміди в день її народження. Ряд дослідників вважають, що святкування днів народження раніше носили релігійно-культовий характер. Спільне святкування в колі друзів захищало народженого в цей день від зла і злих духів. І ось я хочу також дати трошки інформації. Я читав сатаністську Біблію. От, і там, до речі, дуже цікавий момент стосовно дня народження. І я зачитаю, що там було написано в цій книзі їхній. Величайший из всех праздников в сатанинской религии – свой собственный день рождения. Это является полной противоположностью святым из святых дней других религий, обожествляющих какого-либо антропоморфического бога, созданного по образу и подобию человеческому, что лишь раз поддоказывает то, что эго еще не окончательно похоронено.
Сатанист полагает, почему бы не быть честным самим собою, и если уж Бог создается по моему образу и подобию, почему бы этим Богом не считать себя? Каждый человек является Богом, если он считает себя таковым. Так что сатанист празднует свой день рождения как самый важный праздник в году. В конце концов, разве сам факт вашего рождения не доставляет вам более радости, чем день рождения того, кого вы в своей жизни даже и не повстречали? Если не берет в расчет религиозные мотивы, почему уделять большой чести дню рождению президента или исторической дате, чем дню, когда вы появились на свет? Несмотря на тот факт, что несколько из нас могли и не хотеть, или, по крайней мере, не планировать, мы рады, даже если более не рады никто, тому, что мы здесь. Надобно похлопать себе по спине, купить себе все мысленные подарки, обращаться с собой как с королем или богом, коими мы и являемся в общем, праздновать свой день рождения с максимально возможной помпой и церемониальностью. Церемониальностью. Вибачаюсь. После собственного дня рождения двумя главными сатанинскими праздниками являются Вальпургиевая ночь, это 1 мая, и Хэллоуин, канун Дня всех святых, 31 октября. Ось так говорить Біблія сатанінська про день народження, що для них воно мається на увазі, яке для них має значення, як вони святкують його. Читаю далі. Традиція існування дня народження з'явилася ще в стародавньому Єгипті, однак таке дійство могло дозволити собі лише фараони і царі. Окрім всіляких напоїв і наїдків, видатні люди Єгипту запрошували на свято слуг і рабів, а також проявляли неабияку милість, випускали в цей день ув'язнених. Право на святкування день народження у Древній Греції мав лише глава сім'ї чоловік, батько жінки з дітьми залишався осторонь. От. Далі хочу поговорити про християн взагалі. Тобто, ну, ми бачимо, що на початку тут говориться про язичницькі корні, язичницьке розуміння взагалі, що святкувалося, як святкувалося, кому віддавалися всі ці почесті. І знову ж таки, що сатаністи так само це вважають одним із найбільших днем в своєму житті, от, день народження. І всі питання тоді, якщо ми тут не бачимо зовсім ніякого відношення лише до християнства, взагалі до Христа, до нашого Спасителя, тому давайте ж розберемося, що ж робили перші християни з цим святом. Християни першого століття, на відміну від єгиптян і греків, взагалі не святкували днів народження. Згідно з Біблією, наш недосконалий світ – місце для скорботи і печалі. Тому радісною новиною є не народження, а позбавлення від гріхів.
Також скромні служителя Бога не вважали свою появу у світ чимось важливим, що потребує святкування. Згодом таке бачення набуло м'якшого втілення, і починаючи з 12 століття, дні народження як чоловіків, так і жінок і дітей почали святкуватися. А причиною такого пом'якшення стало те, що після смерті апостолів у християнський збір проникли релігійні відступники, які поступово увели свої традиції, що базувалися на язичницьких віруваннях. От ми бачимо, як поступово воно почало відходити від першого християнського бачення. І, по суті, да, і згідно з тим, що дійсно тут людина, коли народилася, вона не йде, тому що тут їй буде дуже легко жити, тобто дуже буде багато різних проблем, скорбот, хвороб і тому подібного. І дійсно, коли людина якась заново рождається, да, рождення свыше получає, от момент покаяння, коли гріхи прощаються, от вона радіє цьому, тому що гріхи прощені, і вона розуміє, що всі ми помремо, от, але вона матиме можливість бути з Богом на небесах, і тому вона радіє тому, що Бог її спас, Бог її прийняв, і людина повірила в Бога. Оце дійсно є святом. От. Тому я, в принципі, теж за думку, щоб краще святкувати день тоді, коли ми прийшли до Бога, коли ми покаялися, коли ми навернулися, коли ми вірували, оцей день вважати більш радісним, не те, коли ми народилися. Тому що, по суті, будь-яка дитина, вона по-любому народжується, тобто, ну, як онлайн народжується, тобто, ну, <clears throat> який день повинен це бути, да, там, чи п'яте, чи десяте, тобто число не має значення. От. На мою думку, от, тому що дитина так народиться. От, а дійсно, от коли людина увірувала в Бога, да, і прийняла як Спасителя свого, тому це подія, яка дійсно раз в житті відбувається, і вона міняє людське життя і міняє взагалі майбутнє людини, що буде далі в житті і після смерті, як буде з нею говорити Бог і як буде її вести. Тепер щось говорить сама Біблія про це свято. Такі є місця Біблії. Це Матвія 1:18. Якщо ми відкриємо, почитаємо, то ми бачимо, що Рождество Иисуса Христа было так. По обручению матери его Марии с Иосифом, прежде нежели они сочетались, оказалось, что он имеет во чреве Духа Святого. Тобто, <clears throat> як він народився? Просто новина, то що народився і яким чином, і все тут. Ну, більше нічого сказано, як вони там святкувалися, нічого такого не було. Тому просто автор Матвій цього Євангелія просто пояснює те, що таке чудо відбулося, да, і це, по суті, диво було. Тому ось так само ми розуміємо, що коли Христос народився, для нас це подія, яка народився Спаситель, і в даному випадку ми можемо згадати цю подію і зрозуміти, що ця подія визначена тим, що родився той, хто забрав наші гріхи на себе і йде на вічне життя. Читаємо далі.
У другій главі, коли почули про це волхви. Да, волхви — це були мудреці, які прийшли з Востока, знову ж таки, які там астрономічним зіркам це роздивлялися і дивилися на це всі. Тобто люди, знову ж таки, не християни взагалі, вони мали певні якісь язичські бачення і вірували в... Точніше, не вірували, а вони дивилися на речі через призму якихось певних гадань і інших вірувань язичських. Де родився цар юдейський, вони говорять, ми бачили зірку на востокі. Тобто вони вичисляли ці всі речі просто і пішли їм поклонитися. От. Ну і тут ми бачимо, що вони зібралися і почали дарувати йому подарки. Ось, тобто, по суті, для волхвів це було свято тим, що народився Спаситель, вони визначили його, і навіть вони зрозуміли, що в цьому є дуже велике значення і сенс у цьому святкуванні, тому що, ну, не то, що святкуванні, а в тому, що народився Спаситель, і він, навіть язичники поклонилися і прийшли до нього для того, щоб принести йому дари, і тому що це була одна особа, яка має дуже велике значення і сенс. Ось тому, як ми бачимо, що, по суті, був би на місці тих самих цих волхвів, да, цих мудреців, я так само б, коли знався, що родився Христос, Спаситель, якого очікували, да, якого вичисляли, де він що буде, я так само прийшов би, приніс йому певні якісь дари, так як ми зараз, по суті, приносимо подарунки, хто народився, да? Ну, в моєму розумінні, це народився Христос, це дійсно та особа, яка змінила людський світ, людське бачення, і принести йому знак пошани, така, і, ну, чимось, так кажуть, ну, не те, що привітати, а, на мою думку, ну, що дати таке найцінніше для того, хто для тебе є дуже кимось важливим. От, ну, в моєму розумінні таке. От. Тому в даному випадку я бачу, що в контексті тому, хто народився і що йому принесли, і хто ці люди були, ну, я вважаю, що через таку призму, то есть дивитися на цю ситуацію, а не те, що я там обична людина, тобто, да, народився і робити все таке якесь велике свято там і якось там піршости, як робили це язичники, ну, зовсім немає якогось взагалі християнського розуміння, тому що Біблія нічого не скаже, що треба святкувати його, да, наприклад, то чи не святкувати. На це ми поговоримо далі. От, тому на це не буду поки зупинятися надовго. Також на місяць відкриємо це Матвія 14 розділ, 6 по 8 вірш. Но в день рождения Ірода, знову ж таки Ірод, ми знаємо, що дуже багато зробив зла, діточок маленьких побивав. От, і в нього було день народження, да? Дочь Иродиады плясала перед собранием. Знову ж таки, танці, це все, ми бачимо, що відбувалося з ким і хто це робив. От. Перед собранием и угодила Іроду. Тобто, знову ж таки, танці були, які задовольняли, хто у кого буде народження було. І це, по суті, ми бачимо, що тут, кажуть, нічого такого хорошого немає, і взагалі, ну, нічого такого, сказати, Благочестивого цьому, тому, що вона танцювала, ми не бачимо. Це було як развлечення, так скажемо, на російській мові. От, і тому також ми бачимо, що в даному випадку християнського бачення в цьому немає. Поэтому он с клятвой обещал ей дать все, что она попросила. От так як я сказав, що він їй пообіцяв, що за те, що вона робить йому танці і йому, так кажуть, угоджує цьому всьому, то він дасть все, що вона попросить. Она же по внушению матери своей говорила: «Дай мне здесь на блюде голову Иоанна Крестителя». Знову ж таки, видно, що ми бачимо, що вона захотіла такий подарунок, дуже таке неприємний і дуже страшний. От,
Це крем, це крем.
тому в даному випадку тут зрозуміло, що навіть до чого може призвести, наприклад, таке святкування, якщо розібратися, на мою думку. От, також наступне місце це буде вже із Старого Заповіту. Це книга Буття, так як я казав, ті віршики, да, на початку, що хто не відкривав, то я вам зачитаю. І сталося третього дня, у день народження фараона. Зроблю наступне відео, тому що зараз треба перервати його на старому заповіті, де я зупинився, потім продовжу.